У верхів'ї узбережжя ще вціліли і манять дослідників верхні тераси давньогрецького міста Ніконій. Первісний вигляд у Ніконія був подібний до мурашника, бо в далекому шостому столітті до нашої ери цей берег був всіяний глиняними землянками. Згодом вони трансформувалися у традиційні грецькі будинки, притаманні для північного Причорномор'я. І це все ми знаємо з розкопок, що тут проводились. В Одеському археологічному музеї є чимало цікавих артефактів звідси. Тоді знайшли і фрагменти архітектури, і оборонну стіну, що оточувала місто, і навіть розкопали цілу вулицю.